Всім вітання! Місто Пряшів, стадіон Татран Арена – це саме те місце, яке завтра приймає Лігу конференцій, в якій розпочинає свій шлях Житомирське Полісся. Подивимось, чи зможе колектив Руслана Ротаня забрати перші надважливі очки у таблицю коефіцієнтів. Нам же вдалося відвідати всі передматчеві заходи, поспілкуватися з тренерським штабом і так само з гравцями Житомирського Полісся. Тому обов'язково дивіться це відео, ставте йому вподобайку і поїхали!
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Скажімо так, да, я вже там на прес-конференції, коли було ще в Житомирі, я сказав, що да, на папері це борець, а в футболі буває по-різному, да, воно так і трапилось. Тому да, після першого матчу десь було трошки, скажімо, вже більш-менш ясно, тому що, ну, дійсно гарний матч від Санта-Коломи, я рахую, да, і ми розуміли, що це вже ситуація, де, мабуть, 60 на десь на 40, да, шанси на користь Санта-Коломи. Тому ми готувалися і для Бороца, і готувалися і для Санта-Коломи. Нам, коли вже, да, знали результат другого матчу, то це все стала інформація, трошки звернула в одну сторону. Нам, скажімо так, відступати нікуди. Ми дуже багато вже розгубили. Тому зараз хочеться бути корисним, да, не тільки те, що ми молода єврокубкова команда, да, ми хочемо бути корисними і для України. Да, розуміємо, що коефіцієнти дуже важлива річ зараз, і я думаю, що це тільки мотивує і нас, і наших футболістів, і наших вболівальників. Тому це така гарна мотивація, да, нам на наступний, на завтрашній матч і наступні матчі. Тому це концентрація, це 100% зібраність, і ми до цього, я вважаю, готові.
На зборах у тих поєдинках, які були у відкритому доступі, дійсно було видно, що команда набагато більш націлена на ворота, але не вистачає, ну, можливо, трохи хотілося більше саме в реалізації моментів. Чи погоджуєтесь ви з тим?
Так, це буде, ви знаєте, я рахую, що це буде завжди. Да, ми будемо незадоволені, да, максимум, тому що, в принципі, футбол сьогодні приходить до того, що, да, до третьої зони. І я рахую, що сьогодні в футболі, в принципі, да, те, що ми казали зараз і по організації, люба команда, вона, якщо працювати над цим, першу, другу зону подолає дуже швидко. Але сьогодні є Мені здається, так, в сучасному футболі проблема в третій зоні, де немає агресії, да, де реалізація, і це майстерність також футболістів, да, напрацьовується. Тому над цим потрібно працювати завжди. І саме головне, мабуть, це концентрація і така, знаєте, така голодна якась ідея до голів самих футболістів. Да. Тому що, перше, це працюється на тренуваннях, а друге, це ментально, да, пропрацьовується в голові. Коли ти хочеш сильно чогось, ти обов'язково цього досягнеш.
Ми дуже добре пам'ятаємо минулу єврокубкову кампанію «Полісся», де клуб вилетів від команди «Олімпія». І які висновки з тих матчів і з минулорічного досвіду змогла зробити команда і, власне, капітан Руслан Бабенко?
У нас новий тренерський штаб і, ну, який можемо урок винести. Це важко відповісти, ну, не знаю. Нові вимоги, но гра, я просто так пам'ятаю, що ми в першому матчі програвали 1-0, побігли відіграватись і отримали другий м'яч. Не треба цього робити.
Напередодні поєдинку житомиряни продемонстрували свій перший літній трансфер. Микита Кравченко доєднався до команди. І як проходив цей трансфер? Давайте послухаємо головного тренера.
Нам потрібно було переглянути наших гравців, да, побачити їхні якості і, скажімо так, об'єднати це в можливості, те, чого ми хочемо на футбольному полі, да, тренерським складом, яку гру ми хочемо бачити. Да. І я не скажу, що ми там побачили щось погане на правому флангу, але дійсно ми потребували в цій позиції, да, і Микита якраз той гравець, який нам дасть, да, в тому, що в роботі з м'ячем, да, в організації, в виходу від воріт, да, в балансі він нам додавить, я впевнений, що як мінімум конкуренції на цю позицію, і в ігровому плані, да, ми станемо краще 100%.
Вдалося отримати ексклюзивний коментар від асистента головного тренера Житомирського «Полісся» Сергія Кравченка. Кого він може виділити по роботі на літніх навчально-тренувальних зборах і що саме він думає про суперника?
Це все покаже гра. Зараз можна казати, що завгодно, але покаже гра. Якщо я вважаю, що у нас нема вибору. Це дуже добре, що другий рік поспіль Полісся грає в Єврокубках. Такий календар у нас. В принципі, всі команди там ще, може, пару чемпіонатів почалися чемпіонати вже свої, але всі так грають. Тому у нас нема вибору, ми готувалися під цей матч, ми провели збори, якісні спаринги були, те, що ви сказали. Тому я сподіваюся, що все буде добре і ми добре підготувалися. Але все покаже гра. Ніякий це не подарунок, це свідчить те, що ви сказали, що вони обіграли Борац, який дійшов до 1/8 в тому році. Це по-перше. По-друге, це Андора, але у нас є вся статистика. 15 чоловік в команді Андора пройшли школу виховання іспанськими командами. Реал Сосьєдад, Сарагоса і так далі. Тому це, в принципі, Можна сказати, іспанці, які навчалися, але не заграли, да, на якомусь там високому рівні.
Які не заграли, так.
І, по-друге, ця команда не в тому році, а на 2 роки тому пройшла 2 етапи Єврокубків і вилетіла тільки від АЗ.
АЗ, так.
Тому це говорить о тому, що ця команда дуже хороша і все вирішиться на поле, тому ми ні в якому разі не думаємо, що ми там вже пройшли, чи там, як пишуть, що нам це подарунок, ні в якому разі. І я сподіваюся, що хлопці так само вважають, ми на це налаштовуємо, тому я думаю, з настроєм все буде добре.
Останнє питання по всіх поєдинках, що були в відкритому доступі, що можна було передивитись на Ютубі, дуже сильно виділявся на цих зборах, приємно виділявся Гонсалвеш. Те, як він почав діяти активно, десь дійсно, можливо, зіграло, ми розуміємо, і ушкодження Назаренка, який тільки відновився на сам кінець. Можна сказати, що, можливо, за цей збір, за той проміжок часу, який ви провели в команді, він спрогресував або здивував вас найбільше, або виділіть когось іншого?
Нікого не буду виділяти. Всі, в принципі, всі працювали, і ті хлопці, які там зараз шукають команду, і всі інші хлопці, і ті, хто завтра не попаде в заявку, всі дуже добре працювали, ми всі задоволені, але нам треба було робити вибір. З приводу Гонсалвеша Андре, дійсно він добре, те ж саме, те, що я сказав про всіх, він добре працює, прогресує, слухає, виконує, тому ми задоволені їм, але завтра гра покаже, хто як буде грати і скільки.
Головний тренер футбольного клубу «Санта-Колома» зізнався, що багато віддивився поєдинків Полісся як на зборах, так і ще за попереднього тренера в українській прем'єр-лізі. І кого з гравців житомирської команди може виділити саме він.
Так, це прекрасна команда.
Beautiful team, to be fair.
Ми дивились їх матчі. Це буде складний поєдинок для нас.
We watched a couple of games, and obviously <laughs> the last game that they played, and it's going to be a tough game for us because they got an amazing coach that he has an amazing idea to play, because I share the same idea as him, and also the squad, the players that they have is a very good side, and we know that it's going to be very difficult.
Мені подобається їх ідея гри. Я маю схоже бачення. Також футболісти, що грають в Поліссі, дуже якісні. Ми знаємо, що нам буде важко. Але минулі матчі ми грали проти Бораца. В футболі не буває легко. Зараз ми вже в другому раунді кваліфікації до Ліги конференцій, і ми гратимемо з усіма нашими можливостями. Я бачив декількох висококласних гравців.
But as the game before that we had with Borac, in football nothing is easy.
Лівий захисник дійсно хороший гравець. Вінгери, новий форвард, якого вони нещодавно підписали, півзахисники, що мають знання і розуміння, як діяти з м'ячем.
Obviously now we are in the second round, which is a big achievement for us, and we are going to try to play with our weapons.
Повторюсь, це буде складна гра для нас, але ми готові до цього.
Друзі, дякуємо за те, що додивилися саме це відео до кінця. Обов'язково пишіть ваші думки з приводу поєдинка Полісся проти Санта-Колома в коментарях. Чи вдасться настільки легко українському колективу впоратися зі своїм суперником і як про це каже величезна кількість аудиторії. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і до нових футбольних зустрічей.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.